Вітаю, дорогі друзі. Поїхав полоти кабачок. Перший прохід стався нормально, а другий прохід почав стріляти в глушитель, працювати з перебоями, втрата потужності. Приїхав додому, вирішив трішки зробити йому невелике ТО, фільтр, карбюратор. Заодно поліз до клапанів подивитися. Оце після півтора року експлуатації зробив я ним 2 гектари на різних ґрунтах, в основному на тяжких. Настройки такі: щуп на 0,15, випускний клапан натяг, дуже туго заходить
Привет.
0,20. Ну, можна сказати, ну, дуже туго.
Привет.
А тут 0,10 чути, що і тугенько заходить
О, о, і
0,15. Туго, туго. Вирішив оставити так, як є. Виявилося, що клапана в порядку.
Добрий день.
<laughs> Це мій помічник, умничок, молодчинка.
Ні. Я можу на драбині підтягатись.
Молодець, молодець. Ти у нас спортсмен. Так, чорний нагар на свічки
Давай.
говорить про те, що багато палива потрапляє. Можливо, забився якийсь повітряний канал в карбюраторі. Зберу, провіримо. В основному після прогріву траплялося таке. Тому я й подумав на клапана. Та й, в принципі, зняв уже і карбюратор і все.
Ой, ось ця штука.
Трішки оцей дальній болтик важко викручувати. Нема до нього як підлізти, а можливо, я не розібрався, як це зробити. Але так, незручно. Постійно щось заважає.
А так, в принципі, все добре. А, так, хотів вам показати ремінь привода. А ось він. Ремінь привода, почали сипатися зуби. Скажіть мені, будь ласка, скільки він ще, трішки тут є тріщини, відпрацює. Можливо, ви знаєте,
Пишіть.
рідний стоїть 800 гривень. Можливо, ви знаєте, що підійде. Якщо не помиляюсь, розмір 17 на 940. Здається, так. Добре. Щиро дякую вам за перегляд, друзі.
До побачення.
Бувайте, коментуйте.
До побачення.
До зустрічі.